Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми, як завжди, говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про те, як поліція допомагає евакуюватись жителям е, області, який алгоритм дій, чи погоджуються люди виїжджати, як звернутися по допомогу, скільки людей за дві тисячі двадцять четвертий рік е, змогло вивести, змогла вивести поліція, та скільки поліціянтів постраждали від атак військ Р Ф. Ну і також спробуємо дізнатись про ситуацію із камерами спостереження у Херсоні. До ефіру приєднається начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Херсонській області Андрій Кований. З вами, як завжди, Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору». І ми починаємо. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дуже рада, що ви до нас завітали. Перше, що хочу запитати, як наразі поліція допомагає евакуювати жителям Херсонщини, який алгоритм дій?
Ну, загалом, фактично щодня проходять евакуації за участі поліції, саме з тих районів, які найбільше обстрілюються, з тих населених пунктів, які найбільше обстрілюються росіянами, звісно, це прибережні населені пункти. Наразі оголошена обов'язкова евакуація з п'ятдесяти населених пунктів. Ну і, звісно, звідти ми намагаємось як можна швидше, оперативніше і безпечніше евакуювати людей і передати їх волонтерам, органам місцевої влади. Справа в тому, що задача поліції саме вивести в безпечне місце і передати. Тобто ми не розселяємо там уже фактично громадян, так, ми не, не, це вже не в наших повноваженнях. Люди звертаються по допомогу з евакуації тоді, коли вже, ну, не можуть більше перебувати в тих населених пунктах. Часто це буває тоді, коли вони поранені. От, якщо м, брати до уваги там по кількості, то постійно, в принципі, відбуваються евакуації, залежно там, ну, від дня буває різна кількість, але е, була така помітна підвищення динаміки після двадцятого грудня, коли був такий великий масований обстріл Херсона і прибережних населених пунктів. З того дня так, ну, був такий підйом, скажімо, рівня бажаючих кількості. Е, і фактично щодня ми вивозимо. Е, так само це із Берислава, із Херсона, із Антонівки, і з Широкої Балки, Станіслава, з, з різних населених пунктів ми намагаємось евакуювати, доправити людину до безпечного місця, ну і відповідно, знову ж таки, повторюсь, передати її або представникам місцевої влади, або волонтерам.
От запитують одразу, куди, куди вивозять?
Евакуюють.
Куди зазвичай ви доставляєте людей?
Ну, от знову, знову ж таки, я ще раз наголошую, ми людей вивозимо до безпечного місця, де ми передаємо їх волонтерам або місцевій владі.
Ну, тобто це Херсон, це місто Херсон, чи це, я не знаю, якесь...
Це по-різному. Буває таке, що це на автовокзал, і людина далі їде сама автобусом, або її забирають волонтери, везуть.
Ага.
Це залежить від конкретної ситуації. Але з приводу розселення і такого всього подальшого, це не повноваження поліції. Тобто наша задача – приїхати, забрати людину на броньованому транспорті.
Так, це повноваження спеціальності.
Ми маємо спеціальні автомобілі обладнані, в основному на них евакуація відбувається. Ми маємо спеціальні засоби індивідуального захисту для дітей, тобто бронежилети, шоломи спеціальні захисні, для того, щоб максимально безпечно їх вивозити. Але е, надалі, після того, як ми доправили людину з точки А в точку Б, е, вже не повноваження поліції займатися розселенням і так далі.
Угу. Ви сказали, що двадцятого грудня був підйом, е, е, збільшилася кількість людей, які захотіли евакуюватися. Це було через те, що було багато поранених, чи просто настільки масивні обстріли е, налякали людей, і вони вирішили евакуюватися?
Ну, тут більше питання до самих людей, але, по суті, після того, як був такий найбільш масовий фактично обстріл з моменту деокупації Херсона, то, звісно, більше людей перейнялися проблемою своєї безпеки.
Угу.
Якщо люди хочуть виїхати, вони можуть звернутися на лінію сто два, можуть звернутися до територіальних підрозділів наших. Я просив би там номера, які я вам передавав, оприлюднити. І також до органів місцевої влади, до волонтерів, і організовується відповідна евакуація. Взагалі робота з евакуації – це, ну, такий, така спільна діяльність. Тому ми часто їздимо разом з волонтерами, ми часто їдемо там разом з представниками влади. Тобто це не, ну, скажімо, з найбільш небезпечних територій туди, куди вже ніхто не поїде і виїжджає лише поліція. Якщо взяти ту саму Антонівку, наприклад, то зараз навіть медики фактично туди дуже-дуже рідко їздять до поранених, в основному їх забирають поліцейські, привозять до лікарні. В цьому, якщо брати сам територіальну громаду Херсона, то тут допомагають ще патрульні. Вони також мають броньовані автомобілі, і вони також часто публікують відео з евакуації, з надання допомоги. В усіх інших населених пунктах це вже більше наша робота, і в Херсоні теж, але от якщо брати там інші прибережні населені пункти, які вже входять саме до деокупованих територій області, то це вже більше повноваження саме поліцейських головного управління поліції Херсонщини.
Так, я хочу звернутися зараз до глядачів. Шановні глядачі, зараз е, ті номери телефонів, про які говорив пан Андрій, ми е, залишили у коментарях. Їх дуже багато, тому, е, будь ласка, зверніть увагу.
Так. А от чи погоджуються люди на евакуацію, е, чи доводиться вмовляти?
Е, ну, загалом в тих населених пунктах, які, з яких проводиться обов'язкова евакуація, людей вже залишилось.
Так, перепрошую, у нас зараз е, виник збій. Чекаємо на те, коли з'явиться пан Андрій. Ем, зачитаю поки коментарі, які ви залишили, поки ми чекаємо на відновлення зв'язку. Ось, пан Андрій, тут до вас звертаються. Просто хочеться сказати Андрію, дякую за роботу, він є справжнім прикладом.
Дякую за теплі слова.
Так, отже, наскільки вдається людей вмовляти евакуюватися з небезпечних районів?
Е, загалом, е, люди, які хочуть виїхати, вони досі є. Поки залишаються люди в населених пунктах, е, які страждають від обстрілів, до того моменту і буде тривати фактично евакуація. І, ну, багато хто не хоче залишати свої домівки, багато хто не хоче залишати своє майно, господарство. В основному це люди похилого віку, які залишаються. Тому, ну, буває, скажімо так, проблематично їх переконати, але е, попит на евакуацію є. Люди намагаються виїжджати, все-таки переймаються своїм життям, здоров'ям. І ще що важливо, що ці населені пункти, з яких іде евакуація, вони постійно під вогнем. І ми в будь-якому випадку закликаємо людей виїхати, ну, якщо не можуть виїхати самотужки, звернутися по допомогу. Чому? Тому що, по-перше, це їх життя та здоров'я, тим паче, якщо це, наприклад, сім'ї з дітьми. А по-друге, це також життя, здоров'я тих, хто приїде їх рятувати. Тому що неодноразово під час евакуації наші співробітники потрапляли під обстріли, під дронові атаки. От буквально позавчора у Станіславі був тяжко поранений в результаті обстрілу чоловік. Туди виїхали наші поліцейські, його евакуювати, і автомобіль, на якому приїхали, спеціалізований броньований, був пошкоджений ударом еф пі ві дрона. На щастя, поліцейські не постраждали, чоловіка вдалося евакуювати, але от, щоб ви розуміли, що це реально відбувається під вогнем і під обстрілами, під ударами дронів. Поліцейські такі самі люди і так само наражаються на небезпеку, коли рятують когось іншого, і неодноразово у нас були поранені в результаті таких операцій, скажімо.
Що ви згадали, е, за сім'ї з дітьми. Чи багато їх залишається зараз, е, у, е, небезпечних районах? Які що
Ну, наразі по кількості я вам не готовий назвати конкретні цифри, але в будь-якому випадку вона, ця кількість зменшена вже до мінімума.
Мгм.
Звісно, в Херсоні багато дітей залишається, але в Херсоні обов'язкова евакуація з усього міста не оголошена. Вона оголошена лише там з частини території прибережних.
А чи є можливість у поліції транспортувати маломобільних людей? Пане Андрію, як ви мене чуєте?
Так,
Чи є у поліції можливість?
зараз Зараз чую. Дивіться, з приводу саме маломобільних людей, спеціалізованих транспортних засобів для їх транспортування у нас немає. Саме броньованих мається на увазі, спеціалізованих транспортних засобів для транспортування маломобільних людей. Але все-таки ми вживаємо таких заходів так, щоб людині було максимально комфортно, і е, наша задача доправити людину до безпечного місця, і там уже, якщо треба, передати її відповідно медикам, які вже мають спеціалізовані транспортні засоби. Знову ж таки, повторюсь, евакуація – це спільний процес, спільна діяльність, і задіяна до неї не лише поліція, тому взаємодія налагоджена, і у випадках, коли людині потрібний, ну, певний транспортний засіб, певні умови, так, то намагаємось максимально цьому зарадити і зробити перебування в некомфортних умовах мінімальним.
Мгм. Ну і, е, загалом, скільки людей за двадцять четвертий рік, е, змогла вивезти, е, поліція?
Ну от і тут питання до чисел, скільки вивезла поліція. Знову ж таки, наголошую на тому, що ми евакуюємо, доставляємо з місця в місце, так? Тобто це от знову спільний процес, тому не можна сказати, що це от конкретно поліція вивезла і все.
Мгм.
Це спільна робота, і цифри по загальним, скажімо, кількості людей, яких евакуювали, вони можуть трошки дещо варіюватися, але от якщо взяти від початку поточного року, то вже більше вісімдесяти людей ми вивезли. Це от, знову ж таки, забрали з небезпечних.
Почекайте, поточний рік він почався буквально скільки там? Це от за два тижні цього року, так?
Так.
Але, але за двадцять четвертий рік, е, поліція має статистику?
Е, ну, вона може, скажімо, відрізнятися, трошки варіюватися, тому тут важко називати.
Ну, зрозуміло, тому що волонтери також вивозять, так? І, можливо, інші організації. А саме от поліція, с-, е, чи відомо, скільки вивезли?
Знову ж таки, я повторюсь, ми не можемо тягнути цю ковдру лише на себе. Будь-яка евакуація – це спільна робота. Тому, коли ми вивозимо людину, ми її комусь передаємо.
І сказати, що це конкретно ми вивезли, то це, ну, трошки неправильно буде.
Мгм. Ви маєте на увазі, що ви не, не хочете оприлюднювати цю цифру, тому що ви у співпраці з волонтерами це робили, чи...
Е, та ну, питання не в тому, що ми не хочемо оприлюднювати цифру. Питання в тому, що неправильно казати, що це тільки поліція вивозить, і як, ну, казати, що це ми вивезли і все. Розумієте?
Мгм. Ем, тоді запит- е,
Спільна діяльність. В порятунку людей залучені різні служби, волонтери, представники адміністрації, тому медики – це трошки ширше поняття, ніж от конкретно можна сказати, що тільки поліція вивезла, розумієте?
а, а чи можете сказати, скільки працівників поліції Херсонської області постраждали від атак військ Р Ф за минулий рік? Чи, чи...
Так, зв'язок знову обривається.
Да, перепрошую.
Є? Є.
Так.
Скільки пос-, поліцейських постраждали?
Так, за минулий рік.
Е, якщо брати минулий рік, то у нас, е, були поранені сорок три, е, поліцейських, це саме співробітники головного управління, тобто наші поліцейські ГУНП в Херсонській області. Це без урахування, е, патрульних, без урахування полі-, е, працівників поліції охорони.
Мгм. Мгм.
От, е, маємо за минулий рік двоє загиблих. Це Олександр Чихун, е, інспектор сектору, сектору реагування патрульної поліції Білозерського територіального підрозділу, який загинув, е, несучи службу на блокпосту в результаті дронової атаки. І Олександр Вітер, це старший інспектор відділу вибухотехнічної служби, е, який загинув, е, четвертого листопада під час робіт з розмінування після дронових атак. Також от буквально вчора загинули двоє колег-вибухотехніків, е, із Запоріжжя в одному з населених пунктів Білозерської громади, також після дронової атаки, після, під час розмінування. Ну, а якщо взяти от загалом від початку повномасштабного вторгнення, то на території Херсонщини загинув двадцять один поліцейський. Це загалом. Це якщо брати колег з інших регіонів, які до нас приїжджали, якщо брати співробітників інших підрозділів поліції, не тільки ГУНП, то двадцять один поліцейський загинув.
В основному, що, е, що саме вбиває поліцейських? Це дронові атаки, як я зрозуміла? Чи о-
Не лише це, і обстріли. Наприклад, коли був обстріл, м, залізничного вокзалу, загинув, е, колега з Кропивницької області, ну, з Кіровоградської області, так, е, під час того, коли фактично людей направляв до сховища, е, підривалися наші вибухотехніки, так, неодноразово маємо загиблих. І, е, під час обстрілів Олекс-, Андрій Терчинський, наш також поліцейський, е, восени минулого, поза вже минулого року, двадцять третього, загинув, просто, ну, фактично перебуваючи на вулиці в результаті артилерійського обстрілу. Тому, ну, обстріли, дронові атаки, Поліцейський, знову ж таки, наголошую, така сама людина, і ми також смертні, і маємо, відповідно, втрати.
Мгм.
Ми належимо до Сил оборони України, і ми, та фактично всі в Херсоні і на території області стали ціллю для росіян. Ну, а ми також в їх очах несемо загрозу, скоріше за все. Якщо брати ну, до уваги взагалі от ту саму навіть евакуацію, от в Антонівці транспортні засоби, які вивозять людей, от були неодноразово атаковані. Знову ж таки, я згадую, от Станіслав, так, позавчора транспортний засіб атакований. І ми несемо втрати як серед людей, так і серед техніки. У нас сімдесят транспортних засобів за минулий рік пошкоджено, деякі з них неодноразово. Фактично також от на минулому тижні був удар еф пі ві-дроном по автомобілю в районі Білозерки. Ми також публікували ці кадри. У Бериславі знищений транспортний засіб наш. І, е, якщо я не помиляюсь, вісім автомобілів у нас за минулий рік знищено. Та абсолютно. Е,
Зрозуміло. Чи вдається цю техніку замінювати, чи вистачає її?
техніки ніколи не буває достатньо. Тому що, як бачите, вона,
Мгм. Ну так, тут, е, при фронтовому місті області це дуже як розхідний матеріал виходить ця техніка.
ну, виходить з ладу. Так, тому е, маємо підтримку від е, голови Національної поліції, від міністерства. Техніка є, але, ну, звісно, що в будь-якому випадку її завжди хочеться більше.
Хочу перейти до іншого питання. Минулого тижня у соцмережах багато обговорювали тему камер спостереження у Херсоні. І наші читачі надіслали фото нам з коментарями, що нібито у місті поставили нові камери. І от, пане Андрію, хочемо е, запитати у вас, е, чи дійсно ці камери, які встановлені у місті, і херсонці їх фіксують, вони фіксують швидкість пересування машин?
Ну, дивіться, е, взагалі системи, комплекси контролю швидкісного режиму і фіксації порушень його, вони належать більше до компетенції саме патрульних. І цю ситуацію прокоментував заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він в своєму коментарі повідомив, що на території Херсона до повномасштабного вторгнення функціонувало чотири комплекси, які фіксували саме порушення швидкісного режиму. Під час окупації росіяни їх знищили, і на теперішній момент на території міста комплексів, які фіксують порушення перевищення швидкості, немає. Е, З приводу інших камер, які є у місті, цю тему ми поки що наразі коментувати не можемо в цілях безпеки.
Угу. Добре, якщо херсонці отримують штраф за перевищення швидкості, як тоді їх фіксують, це перевищення?
Наскільки я знаю, в Херсоні зараз ніяк не фіксують перевищення швидкості. Це не та територія, де треба фіксувати перевищення швидкості. Знову ж таки, пере-, контроль швидкісного режиму, наскільки я знаю, можливо втілювати за допомогою або пристроїв таких комплексів спеціальних, так, або за допомогою приладів трукам, які вже поліцейський використовує з рук.
Угу. Поліцейські використовують зараз у Херсоні та області такі пристрої?
Це компетенція патрульних.
Угу. Добре, пане Андрію, дякую, що відповідали на питання і за розмову. До нових зустрічей. Бережіть себе.
Навзаєм, до побачення. Дякую вам.
Шановні глядачі, а вам нагадую, що ви можете читати та дивитися нас у соціальних мережах, дізнаватися більше новин про Херсонщину та Херсон на Фейсбуці медіаплатформи «Вгору», у Телеграмі, Інстаграмі, також у Тіктоці, ну і, звісно, на Ютубі. Обирайте для вас вашу найулюбленішу платформу, підписуйтесь, поширюйте і також чекаємо на ваші вподобайки і коментарі. Ну і також запрошую вас долучитись до нашої спільноти, яка об'єднує людей, яким не байдуже, що відбувається на Херсонщині. Це люди, які прагнуть тримати зв'язок з рідним краєм, бути в курсі подій та долучатися до змін на Херсонщині через наші матеріали. А ми висвітлюємо історії волонтерів, військових, медиків, держслужбовців, працівників комунальних служб, які надихають та допомагають жителям Херсонщини боротися і перемагати. Посилання на спільноту ви можете знайти в описі під нашим ефіром. Ну і, звісно, як завжди, нагадую вам номери телефонів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, де фахівці безоплатно консультують з різноманітних юридичних питань, працюють з дев'яти до сімнадцяти. Звертайтеся до них, якщо виникли проблеми, наприклад, з оформленням спадщини, з комуналкою або отриманням виплат тощо. Дякую всім, що сьогодні ви були з нами, і зустрінемося вже у п'ятницю. На все добре.